Ось такий конфлікт упродовж тривалого часу спостерігали рівняни на вулиці Симона Петлюри. Водій не виходить з автомобіля, дитина кричить, між даїшниками та кермувальником відбувається шарпанина. Як виявилось, даний автомобіль працівники ДАІ зупинили на вулиці Соборній поблизу Марії Несвицької.
Водій автомобіля «Фольксваген» порушив вимоги правила дорожнього руху, зокрема вимоги дорожнього знаку «Рух механічних транспортних засобів заборонено», що стало і підставою для його зупинки.
Водій повідомив, що правила не порушував, тому їде. Його наздогнали на вулиці Симона Петлюри. Виходити з «Фольксвагена» кермувальник відмовився. Нібито даїшники хотіли забрати у нього ключі і застосувати кайданки. Юристи певні, працівники ДАІ не мали права відчиняти автомобіль рівнянина.
Вони порушили і внутрішні інструкції, і загальні норми чинного законодавства, довели дитину до істерики. Відкривши самі дверки автомобіля, вони порушили приватну власність, вони зобов'язані були заблокувати автомобіль, і коли порушник не виходить, вони зобов'язані викликати сто два.
Позицію юристів підтримують і прокурори. Вважають, що даїшники перевищили службові повноваження і тепер їх за це судитимуть.
Якщо буде доведено їхню вину у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, їм може загрожувати покарання у виді позбавлення волі від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років, а також із застосуванням штрафу від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І ми не дамо просто відсторонити від виконання обов'язків або обмежитись якимись дисциплінарними стягненнями.
Двоє інспекторів зараз відсторонені від роботи. тринадцятого березня їхнє керівництво обіцяє провести брифінг на дану тему. Тому більше інформації ви дізнаєтесь завтра у програмі «Патруль».